What does it mean that the seen will be merely what is seen?
Що має на увазі Будда, коли каже, що у видимому буде тільки видиме?
What it means is to see without any distortion of the data, without adding or subtracting from
Це означає бачити без жодного спотворення інформації, нічого не додаючи і не забираючи.
it. As our modern psychology knows, what comes to our attention as the seen has already been sifted and distorted by our desires and aversions.
Як ми знаємо із сучасної психології, те, що ми сприймаємо як побачене, уже було відфільтровано чи спотворено нашими уподобаннями або антипатіями.
The process of distortion occurs prior to the event of cognition, prior to us seeing.
Процес спотворення відбувається до когнітивної обробки, ще до того, як ми побачимо.
It is impossible to see this process as it occurs.
Ми не можемо помітити спотворення безпосередньо в процесі.
It is subconscious. We can only infer its occurrence.
Це відбувається підсвідомо. Ми можемо лише припускати його виникнення.
We discover that our preferences have embellished the data to present to our mind what we want to see,
Ми виявляємо, що наші уподобання прикрашають реальність у такий спосіб, що нашій свідомості видається те, що ми хочемо бачити, тоді як наші антипатії позбавляють розум доступу до тих аспектів, які ми бачити не бажаємо.
while hostilities deny any access to the mind to those features that we didn't want to see. So what we see is rarely merely the seen.
Тому те, що бачимо, рідко є об'єктивною реальністю.
That which we see with bare attention is seldom the truth.
Те, що бачимо через просте спостереження, зазвичай не відповідає дійсності.
It is not the way things are, it's only the way they seem.
Ми бачимо речі не такими, якими вони є, а такими, якими вони нам здаються.
The Buddha explained that it is the five hindrances that distort perception and corrupt our thinking.
Будда пояснив, що наше сприйняття спотворене п'ятьма перешкодами, які впливають на наше мислення. Він стверджує, що ці п'ять перешкод є живильним середовищем для самообману.
He called the five hindrances the nutriment that feeds delusion. For those of you who have ever seen or read or heard about the dependent origination, that particular sequence starts at avidya.
Ті з вас, хто коли-небудь чув або читав про теорію взаємозалежного виникнення, знають, що на початку цього процесу стоїть самообман, авідія.
Some people call it ignorance, I prefer the word delusion.
Деякі називають це незнанням, але я віддаю перевагу терміну самообман.
But then, where did that come from?
Але звідки він береться?
And this is where the Buddha says that even delusion, avidya, it is fed, its nutriment is nurtured by the five hindrances.
Будда каже, що самообман живиться п'ятьма перешкодами. Якщо вдасться їх придушити, самообман голодуватиме, він зів'яне.
And when those five hindrances are suppressed, you are starving.
Перша перешкода – чуттєве бажання, обирає те, що ми хочемо побачити, почути, відчути чи впізнати.
It's withering. The first hindrance, sensual desire, selects what we want to see, hear, sense and cognize.
Що ми насправді бачимо з усієї доступної нам інформації? Чому саме із цього всього ми дозволяємо проникати і залишатися в нашому розумі?
All this information out there, what do you see? What do you allow to come into your mind and stay there?
Переважно це те, чого бажають наші почуття.
What sensual desire usually wants.
І це часто прикрашає правду, видаючи нашій свідомості бажане за дійсне.
It often embellishes the truth. It presents to our consciousness a product of wishful thinking.
Друга перешкода – це злоба.
The second hindrance is the will, is that negative impulse that blocks us seeing, hearing, sensing or cognizing what we don't want to know.
Це негативний імпульс, який заважає нам бачити, чути, відчувати чи усвідомлювати те, чого ми не хочемо знати.
It blinds us to what is unpleasant and to what is contrary to our view.
Вона заплющує нам очі на те, що нам неприємно, і на те, що суперечить нашим переконанням. У психології друга перешкода відома як процес заперечення.
Psychology knows the second hindrance as the process of denial. The third hindrance is sloth and torpor.
Третя перешкода – це лінощі та апатія.
This does not distort what we see, hear, sense, or cognize.
Хоча вони й не спотворюють те, що ми бачимо, чуємо, сприймаємо чи усвідомлюємо, але вони огортають усе туманом, не даючи нам змоги чітко розрізняти реальність.
It buries it in a fog so that we are unable to discern clearly. The fourth hindrance is restlessness and remorse, which keeps our senses on the run.
Четверта перешкода – це неспокій та докори сумління.
So fast we do not have sufficient time to see, hear, sense or cognize fully.
Вони підтримують роботу наших органів чуття. Вони прискорюють наше сприйняття так, що нам бракує часу, щоб повністю побачити, почути, відчути чи розпізнати щось.
Sights do not have time to fully form on our retina before the back of the eye has another sight to deal with. Sounds are hardly registered when we ask to listen to something else.
Зображення не встигають повністю сформуватися на сітківці, а в задній частині ока вже відбувається інше сприйняття зображення.
The fourth hindrance of restlessness, a special case of remorse, the inner restlessness due to bad conduct, is like the over-demanding boss in your office who never gives you enough time to finish a project properly.
Перш ніж повністю почути один звук, ми змушені слухати наступний. Четверта перешкода – неспокій, його особлива форма – каяття, тобто внутрішній неспокій, спричинене провиною.
The fifth hindrance is doubt. It interrupts the gathering of data with premature questions before we have fully experienced and seen, heard, sensed or cognized.
Схоже на надмірно вимогливого керівника, який ніколи не дає вам вдосталь часу, щоб якісно виконати попереднє завдання.
Doubt interferes with the process, like a cocky student interrupting the teacher with a question in the midst of the lecture.
П'ята перешкода – це сумнів, який перериває наш збір інформації передчасними запитаннями, перш ніж ми маємо можливість повною мірою пізнати зорові, слухові, фізичні чи ментальні відчуття, у цей процес втручається сумнів, подібно до нахабного студента, який перериває викладача питаннями посеред лекції.
You should now be able to appreciate that it is these five hindrances that distort perception, corrupt the thinking, and maintain a deluded view.
Тепер ви маєте розуміти, що саме ці п'ять перешкод спотворюють сприйняття, заважають мисленню та підживлюють самообман.
And just to give another example of that, this is my mate, who's also a close audience of Stephen Hawking, a good old Professor Bernard Carr, Emeritus Professor of Theoretical Physics at Queen Mary College in London University, and he's also president of the Psychic Research Society, and also the first Buddhist I ever met as a student.
Наведу ще один приклад. Один мій товариш, близький друг Стівена Хокінга, старий добрий професор Бернард Карр, почесний професор теоретичної фізики в Лондонському університеті Королеви Марії, а також колишній президент товариства з вивчення психічних явищ і фактично перший буддист, якого я зустрів, будучи студентом, одного разу розповів мені дивовижну історію про квітковий горщик, що літає.
And he told this wonderful story of a levitating flower pot.
Один його знайомий звернувся до своїх колег з експериментальної фізики, які мають досвід спостереження, і розповів їм, що відкрив спосіб, за допомогою якого квітковий горщик може левітувати.
And one of his friends told his mates, all physicists, experimental physicists, trained in observation,
І оскільки всі ці професори були його друзями, вони пішли на демонстрацію, яка проходила в лабораторії Імперського коледжу в Лондоні.
that he discovered how to levitate a flower pot. And because all of these professors were his friends, they would come and watch the demonstration in the laboratory of the Imperial College in London of how to levitate a flower pot.
Вони прийшли подивитися, як квітковий горщик левітуватиме. В одну зі знаменитих аудиторій увійшов експериментатор із горщиком, поставив його на стіл і сказав: «Як бачите, у мене тут немає мотузок чи інших фокусів.
And so one of these old lecture theatres, the experimenter came in with a flower pot, put it on the desk,
І зараз я вам продемонструю квітковий горщик, що левітує».
and he said, look, there's no strings or any funny business.
I'm now going to levitate this flower pot, but I need your assistance.
Але мені потрібна ваша допомога.
He said, I've got to create the right atmosphere.
Ми маємо створити правильну атмосферу.
I want you all to chant the Hindu holy word of Om.
Я хочу, щоб всі ви заспівали священну індуїстську мантру «Ом».
And they were all chanting Om, all the
І всі професори почали оспівувати «Ом».
And as they were chanting Om, Om, Om,
І поки вони співали «Ом, Ом, Ом», горщик здійнявся в повітря.
the flower pot rose into the air. It worked. It levitated it.
Спрацювало. Він почав левітувати.
And there was no strings.
Там не було фіранок, і в приміщенні було багато ультрафіолетових та інфрачервоних камер.
They had ultraviolet cameras there, infrared cameras there, videos, photographs, the whole lot was actually recorded.
Ішла відеозйомка, робилися світлини, тобто весь експеримент записувався.
And after the experiment, he asked many of the professors, what do you think about that?
Після закінчення Бернард запитав присутніх, що вони думають із приводу цього експерименту, і кілька професорів почали наполягати, що горщик весь час залишався на столі, він не рушив із місця.
And a few of those professors maintained that that flower pot stayed on the table all the time. It never moved. There's a photograph, fake.
А як же світлини? Фальшивка.
Here's a video.
Але є й відео. Монтаж.
And what actually happened, you I told the story many times, that as soon as the professors in the audience started chanting Om, that the hum of Om, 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 done by maybe 30 or 40 old men,
Багатьом із вас відомо, що сталося ось що. Щойно поважні професори в залі, ці 30 або 40 літніх чоловіків, заспівали мантру, гудіння «Ом» приховало звук увімкненого електричного струму. Адже під столом був величезний електромагніт, який і підняв горщик у повітря.
hid the sound of the electric current being turned on, the huge electromagnet underneath the desk.
Єдиним способом сховати шум від нього було попросити присутніх заспівати «Ом», після чого квітковий горщик міг піднятися в повітря.
And the electromagnet is what raised that flower pot up into the air. The only way to hide that was actually for everyone to chant Om, and then it could rise up.
Але головною метою експерименту було не змусити горщик літати, а продемонструвати, що якщо ми бачимо чи переживаємо щось неможливе, що не може відбуватися, просто не може статися, ми відфільтровуємо це з нашої свідомості.
He said the main purpose of the experiment was not to levitate flower pots, but to actually to see that when you experience and see a phenomena happen which is impossible, cannot occur,
Розум це не сприймає, начебто цього не було.
you filter it out your bare awareness.
Це був експеримент не з левітацією, а психологічний експеримент про те, як розум стирає те, що для нас незбагненно.
It register in your mind. It was an experiment not on levitation, experiment on psychology,
Отже, 5 перешкод спотворюють сприйняття.
how we blot out that which is impossible for us to comprehend.
Якби, наприклад, інопланетянин, справжній прибулець із Марса, висадився тут, у Джханагроу, і сказав: «Відведіть мене до вашого ватажка».
So that's why you find hindrance, they distort perception. An alien, a real alien, a real alien from Mars landed in Jhana
Ви подумали б, що це жарт? Чи не так?
and said, take me to your leader.
Звісно, ви не сприйняли б це серйозно, адже це неможливо.
You You'd think it was a joke, wouldn't you? Of
Тому що ми впевнені, що нічого такого не може статися.
course you would. But it's not, this is not just a funny story.
Той, хто серйозно вивчає буддизм, знає, що єдиний спосіб придушити п'ять перешкод – це практикувати дхьяну.
Something about impossible, no, it can't happen. It is well known among serious students of Buddhism that the only way to suppress these five hindrances is through the practice of a jhana.
Якщо ви спроможні досягти глибокої медитації, то ви взагалі не відчуваєте невдоволення.
If you do attain deep meditation, you're not unhappy.
Навіть якщо щось трапляється, наприклад, хтось відбирає у вас обід або кличе вас свинею,
Contentment is not there. Just even if something happens, somebody takes your lunch, or somebody just calls you a pig, or whatever, <laughs> you can't get upset.
або щось таке, ви від цього не розлютитесь. А також зникає втома.
And the weariness
У моєму віці або навіть старше ви можете втомлюватися частіше.
disappears. So when you get to my age,
Але вся втома пройде.
you get a bit tired, but all that weariness is gone.
У вас з'явиться енергія. Позбавлення від п'яти перешкод і переживання дхьяни справді гарна розвага.
Energy. Good fun getting rid of five hindrances and getting a jhana.
Невдоволення та втома зникнуть надовго.
Discontent and weariness go for a long time.
Так чи інакше, у того, хто не досяг дхьяни, п'ять перешкод, а також незадоволеність і втома вдираються в розум і залишаються в ньому.
Anyway, in one who does not attain a jhana, the five hindrances plus discontent and weariness invade the mind and remain. Invade the mind and remain. Anything less than jhana is not powerful and lasting enough to suppress the five hindrances sufficiently.
Щось менше, ніж дхьяна, не є досить сильним і тривалим, щоби придушити п'ять перешкод. Тому навіть якщо ви практикуєте усвідомленість, п'ять перешкод однаково залишаються активними в підсвідомості, і тому ви бачите речі не такими, якими вони є, а такими, якими вони здаються.
So even if you are practicing bare mindfulness, the five hindrances still active at a subconscious level. You are not seeing things as they truly are. You are seeing things as they seem, distorted by these five hindrances.
Вони спотворені п'ятьма перешкодами. Отже, для того, щоб виконати повчання Будди, дане Бахії та високоповажному Малук'япутте про те, що у видимому буде тільки видиме, у чутному тільки чутне, в тому, що відчувається тільки те, що відчувається, в усвідомлюваному тільки усвідомлюване, спочатку треба придушити п'ять перешкод.
Thus, in order to fulfill the Buddha's teaching, the Bahiya and Venerable Malunkyaputta, in order that the seen will be merely what is seen, in the heard will be merely what is heard, in the sense will be merely what is sensed, and the cognized will be merely what is cognized. The five hindrances have to be suppressed first, and that means a jhana.
А це передбачає дхьяну. Тому для просвітлення необхідний весь шляхетний вісімковий шлях.
So enlightenment requires all of the Noble Eightfold Path. It requires faith in the three gems, the keeping of precepts, the practice of dana.
Для цього необхідно вірити в три коштовності Будди, в тріратну, дотримуватися обітниць та практикувати дану, тобто займатися благодійністю.
There is only one path to Nibbana, and that is the Noble Eightfold Path. There is no shortcuts.
Є тільки один шлях до Ніббани,
Please remember, the only way these things occur, you abandon wanting.
і це шляхетний вісімковий шлях. Немає коротких шляхів.
The more you want it, the More remote it.
Будь ласка, пам'ятайте, що це станеться лише тоді, коли ви відмовитеся від бажань.
Your job to weaken the five hindrances.
Чим більше ви чогось хочете, тим віддаленішим це стає.
Don't want anything at all. No ill will.
Ваше завдання – лише послабити 5 перешкод.
Rest. So you don't have sloth and torpor.
Не просіть взагалі нічого.
Just allow the mind to be peaceful so there's no restlessness, no remorse.
Не будьте злими. Відпочивайте, але не лінуйтеся і не байдикуйте.
And the doubt, please have enough confidence that I know what I'm talking about the nuns and in what you hear here.
Просто дайте своєму розуму спокій, щоб він не відчував ні неспокою, ні докорів сумління. А сумніви? Будь ласка, довіряйте мені та вірте, що я знаю, про що говорю.
I know well enough to distort the truth to get my own way or get things from you.
Довіряйте черницям і тому, що ви тут почуєте.
Look how I live. I live in a cave.
Я не намагаюся спотворити правду, щоб досягти свого або отримати щось від вас.
It's over there in Bodhinyana Monastery. If you can get one of the monks to take you over there one night, close by.
Погляньте, як я живу. Я живу в печері у монастирі Бодхіньяна.
You can have a look inside, see what I've got.
Недалеко звідси. Ви можете попросити одного із ченців відвести вас туди, щоб ви зазирнули всередину і подивилися, що я маю.
Hopefully that will inspire you to know that you do live simply. You live simply too.
Можливо, ви надихнетеся і зрозумієте, що я справді живу скромно.
Paths to the deep meditations of open
Живіть скромно і ви, і тоді вам відкриється шлях до глибокої медитації, і вам це дуже сподобається.
Really good.
Чому би ні? Отже, ще раз наголошую, що ці 5 перешкод панча нівірані – це те, що живить та підтримує наш самообман.
Just to make the point that it is the five hindrances of Panchanivarana. That is what feeds delusion and keeps delusion going.
І зовсім неважливо, скільки у вас знань. Адже іноді трапляються справді дуже розумні люди.
Because this is not something which refers to how much you know.
Вони чудово обізнані та знають, про що говорять. І все-таки вони не можуть подолати життєві негаразди.
Because sometimes you see very, very, very intelligent human beings.
Вони не мають жодного уявлення про те, що таке життя.
They've got huge amounts of knowledge and they understand what they're talking about, but still they haven't overcome much of life's suffering.
Я б, звичайно, не назвав таких людей невігласами, але вони, безперечно, страждають від самообману.
They still haven't got much of a clue about what life is really about.
Отже, ці 5 перешкод є живильним середовищем для самообману, і вони спотворюють реальність.
And so such beings, I would never say they're ignorant. I would certainly say they're deluded.
Наприклад, бажання. Ми бачимо лише те, що хочемо бачити.
So the five hindrances are what keep feeding delusion.
Я маю один типовий приклад.
And the five hindrances distort reality.
Хтось із вас, можливо, думає, Аджане Брам, ви надто довго були ченцем.
Things like desire, you see what you want. And one of those examples, ordinary examples, it happens to people.
Але з людьми трапляється так, що вони закохуються, і чоловік думає, як мені пощастило.
Sometimes they think, oh, Ajahn Brahm, you've been a monk for too long. But sometimes people fall in love.
Я одружився з найкрасивішою дівчиною у світі.
And sometimes the guy thinks, oh, I'm so lucky, I've married the most beautiful girl in the whole world.
Вона така чарівна, вона прекрасна. А за рік чи два він дивується, навіщо я взагалі з нею одружився, і починає замислюватися про розлучення.
She's so charming, she's so wonderful. And then 1 or 2 years later, think, what on earth did I marry her for?
Я бачив це багато разів.
When they start to think about divorce or whatever.
Але коли я дивлюся на цих людей, я бачу добрих людей.
I've seen that too often. And when I see those people, they're great people.
Чому ж ми спочатку зазнаємо омани бажання, а потім омани злості?
Why is it that we get deluded by desire, and then we get deluded by ill will?
Я гадаю, це божевілля. Люди – це просто люди. Вони мають хороші якості, але іноді вони також мають і негативні риси.
And I think this is crazy stuff. Human beings are human beings. Beautiful qualities, just of some stupid qualities, just form, beauty, just like the trees in the forest.
Просто поєднання краси та недоліків, як і у дерев у лісі. Але насправді іноді ми самі спотворюємо дійсність, щоб вона відповідала тому, що ми хочемо бачити, а потім починаємо на когось злитися.
But the reality is that sometimes that we bend the truth to fit what we want to see. And we get upset at somebody, or we see that they're bad,
Або ж ми помічаємо в партнерстві дві криві цеглини і хочемо розлучитися, і те, й інше неправильно.
and then we want to go for a divorce. So both are wrong. You know that first book I wrote about opening the door of the heart?
У моїй першій книзі, «Відчиняючи браму свого серця», на початку є історія про дві криві цеглини.
The first story there was two bad bricks.
Невдовзі після написання книги я отримав запрошення з посольства Австралії в Бангкоку.
Soon after writing that, I got this invitation from the Thai embassy, so the Australian embassy in Bangkok.
І мене запросили лише через те, що там були 4 пари, 2 розлучені та 2, що розійшлися.
And the only reason I got that invitation because there were four couples there.
Усі вони прочитали мою книгу і знову зійшлися.
Of those four couples, two were divorced and two were separated.
Навіть ті, хто розлучився, хотіли спробувати ще раз.
And the four couples had read that book, and the four couples came back again.
Вони зрозуміли, що розлучилися тому, що бачили у своєму партнері лише 2 криві цеглини.
Even though they divorced, they were going to give it another try. They realized the reason why they got divorced was seeing the two bad bricks in their partner.
І ця коротка розповідь справила на них дуже сильне враження.
And that little story was really powerful for them.
Раптом вони усвідомили, що людина, з якою вони жили та розлучилися, насправді дуже гарна.
And the separated ones, they too said, no, this is a really nice person I'm living with or now separated from.
І вони схотіли знову бути разом.
They want to go back, and they did.
Тому вони купили мені квиток на літак, щоб я прилетів до них у Бангкок.
And they all four of the couples came together and paid the airfare for me to make sure I get to Bangkok.
Це було дуже мило. Усе просто тому, що історія мала сильний вплив.
And that was really cute, simply because that story had a powerful result.
Отже, самообман призводить до розлучення. Проте самообман водночас є і причиною шлюбу.
So delusion causes divorce. It also causes marriage in the first place.
І це нормально. Це ваш вибір у житті. Але таке трапляється.
But nevertheless, whatever you decide in your life,
Отже, ці 5 перешкод живлять самообман.
that can happen. And so it is that delusion is fed by the
Як ми можемо їх подолати?
five hindrances.
У сутті ясно йдеться, що поки ви не досягнете дхьяни, поки ви її не зазнаєте, ці 5 перешкод гратимуть із вами злий жарт, і іноді ви їх навіть не помічатимете.
And how do you overcome the five hindrances? Basically, the sutra. You don't achieve those jhanas, get those jhanas, some experience of them. Those five hindrances play around in you. And sometimes you don't even see
Добре.
them. Okay.
Чи є якісь коментарі або запитання?
Any comments or questions? Yeah.
Так. Ви згадали, що 5 перешкод заважають нам досягти глибокої медитації та дхьяни, але тільки дхьяна може подолати ці 5 перешкод.
Yeah.
То як же тоді? Ага, як це зробити, спитаєте ви?
How do you do that? With the other factors of the Eightfold Path.
За допомогою інших чинників вісімкового шляху.
So if you have a look at, say, the Satipatthana Sutta,
Якщо взяти за приклад
All those four satipatthanas you do having restrained, having weakened Vinaya, Abhijjha, Domanassa, having weakened the five hindrances.
Сатипатхани сутти. Ми виконуємо всі ці чотири сатипатхани лише після того, як послабимо п'ять перешкод. А що також допомагає, то це пережити щось надихаюче.
And how do you weaken the five hindrances? Sense restraint and keeping precepts.
Це може бути будь-що. Можливо, ви послухаєте чудову лекцію Аджана Ча або зробите щось благородне.
That in turn for restraining those hindrances. And how else do you said in here that if you have something inspiring,
Я не маю на увазі гроші, а швидше бажання допомогти комусь, наприклад, коли він хворий, подбати про цю людину.
and you, it could be anything but hearing a great talk from Ajahn Chah, or a marvelous someone's been really just generous, not making money, but just come help out.
Або як наш Лейхар, який нам тут дуже допомагає. Скільки вам платять за організацію курсу? Нуль, нічого.
Somebody's sick and they make sure they look after them.
Тоді навіщо ви це робите?
Or they're just incredible that they are just coming out to help.
Сподіваюся, що це для натхнення. Здобувши натхнення, ви дійсно отримаєте незліченну нагороду.
How much money do you get for doing your job as a retreat manager? Zero, nil, nothing.
Саме так ми долаємо 5 перешкод,
Then, what do you do it for then? Inspiration, I hope.
використовуючи попередні чинники вісімкового шляху.
And when you get inspiration, like, oh, you really get some huge amounts of rewards which you can't measure. Those are how the five hindrances are overcome, by the earlier factors.
Можливо, ви не подолаєте їх повністю, але ви послабите їх та пом'якшите їх.
And they're not overcome, but they're lessened, they're weakened.
І настануть часи, коли вони будуть дуже слабкими.
Once you weaken them, then you find there are times when they're incredibly weak, sometimes they're strong.
Іноді вони будуть сильними, але частіше вони будуть неймовірно слабкими.
A lot of times you really weak in those times.
І в такі моменти сідайте медитувати, і ви виявите, що це працює.
You sit down and meditate and you find it starts working.
Коли ви будете медитувати тут, не чекайте, що щоразу ви зазнаєте глибокої медитації, навіть якщо підійдете до цього дуже серйозно.
All the times you meditate here, not every time you'll have a deep meditation, even when you really get into it. But sometimes the hindrances are really weak.
Але іноді перешкоди бувають дуже слабкими, і тоді ви зазнаєте чудової глибокої медитації.
You really have a deep meditation. It surprises you.
На ваш подив.
It works.
Але це справді працює.
You get really inspired.
Ви будете сповнені блаженства, потім ви вийдете з медитації, і наступна медитація може знову виявитися не дуже гарною, і блаженство поступово згасне, доки ви не володієте цим досконало і не виженете 5 перешкод назавжди.
Then you come out afterwards, and maybe the next meditation will be a good one. It you get good at this. And you zap those five hindrances. That makes sense?
Розумієте, про що я?
That's why you always have to do a fold path, never one fold.
Тому завжди практикуйте шлях із 8 частин, а не з однієї. Ваші обітниці допоможуть послабити перешкоди, тому дотримуйтесь їх і будьте мудрими щодо них.
Precepts, they weaken hindrances. So keep your precepts, be wise about them, and just be kind.
А також просто будьте добрими.
The second part of the Eightfold Path is nekkhamma, which is renunciation.
Другою частиною вісімкового шляху є некхамма, що означає зречення.
That's not in it for you.
Ми відмовляємось від свого его, залишається лише доброта, чудова доброта.
You let it go. Kindness.
Будьте ласкаві до себе та до інших.
Kindness. Be kind to yourself and others. You don't want things.
Не бажайте нічого, не гнівайтесь ні на що і ні на кого.
You have no ill will. You don't get rid of those. And that beautiful kindness, that weakens.
Навпаки, прекрасна доброта послабить 5 перешкод.
And the gentleness.
І будьте люб'язними.
So when you close the door, you
Зачиняйте двері м'яко. Заварюючи чай, помішуйте тихо.
your tea, you stir the tea gently.
Хоч що б ви робили, робіть це м'яко та доброзичливо.
Whatever you do, Kindly.
Ось як можна послабити 5 перешкод.
Is weakening
А потім одного разу вони стануть такими слабкими, що, придушивши їх ще трохи, ви увійдете в дхьяну, і перешкоди зникнуть на кілька годин.
And one day, a week after, you a little bit more, and then they're gone for hours. That's the time you can.
І в цей момент на вас зійде глибоке осяяння.
That makes sense?
Розумієте мене?
Okay.
Чудово. Тоді розпочинайте.